Мої любі сонечки, сьогодні прийшла просто неймовірна новина для всіх нас. Боженька сьогодні показав мені надзвичайну роботу, яку нам потрібно з вами зробити, створити. Я ще навіть нікому про це не говорила, не писала, навіть ніде немає, ні на моєму YouTube-каналі ще навіть немає цієї новини. Ви самі перші. Прийшло, щоб Бог показав, що нам потрібно через наші серця створити потоки і створити величезний купол над Україною. Це наше завдання. Уявляєте, мої сонечки, які ми щасливі. І це завдання, дасть Бог, ми вже завтра з вами зробимо, створимо в 19:00 за київським часом на моєму YouTube-каналі. Буде пряма трансляція, ну десь, можливо, на півгодинки запису, швидше всього, що не буде. Прошу вас підготуватись як до богослужіння для нашої енергетичної роботи, тобто бажано світлий одяг, білий, він саме краще проводить енергію. Щоб ви були самі вдома, пам'ятаєте, взяти підношення, фрукти, так, солодощі, квіти, саме таке високовібраційне, те, що ви готові подарувати своїм вищим тілам, Творцю. Тобто готуємося, нікого, бажано, щоб в кімнаті нікого не було, тому що коли ми працюємо енергетично, не потрібно, щоб ця висока вібрація, тому що ми будемо всі об'єднуватись, якось повпливала там на ваших домашніх улюбленців. Тому, мої сонечки, ми завтра з вами зустрічаємося, і це просто чудова новина в 19:00 за київським часом на моєму YouTube-каналі. І там будемо з вами творити. Я обов'язково зараз попрацюю над тим, щоб створити посилання. І так само посилання буде в моїх всіх мережах, на моїх всіх сторінках. І я вас чекаю, мої сонечки, завтра в 19:00. Завтра це у нас, так, сьогодні 27, 28, так? Якщо не помиляюсь, 28 листопада в 19:00 у нас буде богослужіння. Зразу ще раз нагадаю, що якщо ви не встигаєте, запізнюєтесь, краще не приєднуйтесь, я вас дуже прошу, тому що вас потім викине і будете в трансформаціях лежати. І так само під час богослужіння не можна відволікатися і виходити з потоку, тому що ви так само будете певні наслідки мати. Тобто, уявіть, це буде великий потік, велика енергетична практика, і треба в неї зайти разом і вийти разом. Це дуже важливий момент, пам'ятаєте. Так, ну, я ще на богослужіння розкажу вам, попереджу вас. Але так, заздалегідь. До зустрічі, мої любі сонечки, люблю вас.